Так, друзі, сьогодні маємо на календарі двадцять третє жовтня. Вже перевалило за середину осені. Ось така краса навколо. Все жовте, червоне, зелене, коричневі барви осінні. Дуже гарно. Сьогодні є неділя. Ми сьогодні вирішили піти знову пошукати, чи ще є гриби. Ходили ми останній раз п'ятнадцятого жовтня. Це майже більше як тиждень тому. Та е, хтось в коментарях писав, що у них гриби на Буковині вже закінчилися. Може і так, не знаю. Хочемо пройтися сьогодні, подивитися, чи щось знайдемо, чи ні. Ну, будемо шукати. В процесі буду старатися щось показувати, якщо щось буде, звичайно. Ну а вам приємного перегляду. Якщо хочете переглянути всі наші походи по гриби цьогоріч, можете переглянути відео, які є на каналі виставлені. Ось. Цього року, до речі, гриби були. Грибний сезон непоганий. Грибів достатньо було. От так. Отож, ідемо по гриби. Ось дерева жовті. Осінь така в розгарі. Та вже майже закінчується. Вже скоро можуть почнутися холода. Так, перший гриб на сьогодні. Тобто другий, я вже забув зняти один. Ось. Хтось його гриз. Ось такий гриб і біля нього опенючка. Така. Може не опенючка, не знаю, не дивився, зараз подивлюсь. Ось грибок. Так. З хвої. Вон хвоя от закінчується. Там почався якийсь трошечки дубовий ліс. От в дубовому лісі ще один біленький. Теж, до речі, не сильно молоденький. Поки що молоденьких нема, та й взагалі не густо. Ось так. За декілька хвилин три грибочки. І всі три таких собі розмірів вже середніх. Там вже трошки слимачки під'їли. Ось, ну нічого.
Вийшли ми вон з тих дубів різнокольорових. Знову сосни тут, смереки. І ось ще одного грибочка знайшли. Такий теж вже не молодий і не старий. Одним словом. Ну нічого, беремо. Так, ось ще один. До речі, дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Це означає, що вам цікаво. Ось є охота ще ходити, знімати, показувати вам. Можна ходити і не знімати. Але якщо комусь цікаво, то це і мені цікаво, і нам приємно показати. Теж бачимо, підгрижений слимачками. Ну, нічого. Одним словом, зайшли ми на те місце, де ми колись вже збирали. Ось таке наше місце знайдене цьогоріч. На тих місцях попередніх, що ми йшли по дорозі, там заходили на них не, не сильно густо, там щось до п'яти грибів ми назбирали білих. Та зайшли ми на це місце, і тут я трохи бачу грибів. Ось тут бачу гриб, там гриб, там гриб. Одним словом, я зараз е, камеру виключу, зупиню на паузу, походжу тут, позбираю на купочку всі, а потім вже покажу, е, що ми збирали сьогодні. Та, як я казав, двадцять третє жовтня, вже перевалило добряче за половину. В принципі, в багатьох місцях вже по, по коментарях бачу, що вже грибів нема, вже закінчились. Ну, маленьких грибів я тут теж поки що не знаходив. Зараз подивлюсь, тут пошукаю. Ну, нічого, збираємо. Збираємо. Ось походив тут, полазили. Нічого не назбирали більше. Цих от тільки три-чотири гриба. Це такий великий один здоровань за тиждень виріс. І ось цей такий цікавий гриб. Дві ножки має. І одну спільну шляпку зрослася. Так. Ось, в принципі, ну, що можна сказати, який висновок можна підбити? Можна сказати то, що грибний сезон він дійсно завершений. Як бачимо, нових маленьких, молоденьких грибочків вже немає. Залишились лише ті, які були маленькими, вони підросли, виросли, от їх дозбирати і в принципі все. Сезон білих грибів вже, як хтось писав в коментарі, вже закінчився. Ну, але ми ще трохи походимо сьогодні, бо ми тільки ходимо десь плюс-мінус хвилин сорок. Ось, то е, ще трохи походимо, подивимося. Ну, І все. Збираємо далі. От купочка опеньків таких класних. Серед них ось така опенька. З ножкою такою грубенькою. Так от. Ще одного білесенького знайшов. Ось. Одним словом, знайшов я тут ще грибів. О. Та, це вже паляничка вже, певне, і все. А може ні. Аба. Ось така паляничка. Ну, їй вже, певно, все. Все, це вже, це вже старьо. Старьо. Ось така. Ну, старе, старе, молодого вже нема. Все, це вже гриби закінчуються.
Знайшов ще один. Чи ні?
Угу. Опеньки. Такі от гарненькі опеньки. Ще одна купка опеньок. Така купочка опеньок. Такі вони з грубими гарними ножками, шляпочки темненькі. Такі зимові опеньки. Ось. Зимові опенючки. Гарненькі. Такі грибочки є. Інтересні. Якісь такі цікавенькі. І що такого мухомора? Гіганта. Мухомор гігант. Ось моя нога. А ось він. Не знаю, ну сантиметрів. Ах, сантиметрів має, я знаю. двадцять. Сантиметрів сорок має. Мухомор гігант.
Ось. Білих грибів вже, скажімо так, нема, відходять, а підпеньки зимові починаються. Ножки грубі, шляпки темні. Ось. Підпеньки. Такий самий раз, хто любить, може вже починати збирати. Вони вже починаються. Ось. Підпенечки. Теж їх можна маринувати, закривати, квасити, варити. Ну, по-різному готують їх.
Сушить.
Так що сушать, та хто любить, може брати. Ми їх завжди брали. Але цього року ми дуже багато білих назбирали, і тому поки що опеньки ми не беремо. Оце підпенька. Ви гляньте, яка ножка в підпеньки. Ого! Оце підпеньки. Ножки грубі.
Грубі. Зима.
Дивись, яка ножка, дивись.
Зима.
Дивись, шикарні підпеньки. Закінчились білі, починаються підпеньки. Так, ще тут поміж підпеньками. Кругом підпеньки, і ще є один білий. Уже такий закучеривився в другий бік.
Ну, значить, люди не ходять. Значить,
Але виглядає такий, ну, добренький. Оп, відломив ножку, то й добре. Ціленький, добренький, свіженький, не старенький. Так що, о, там підпеньки. Ось. Дві мацоньки гарних підпеньки. О, дивіться, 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 дивіться. Один з останніх грибів. Ха! Дивіться, який гриб. Дивіться, яка в нього ножка. Красень. Оце супер грибок. Оце повезло, не дурно сюди пішов. На кінець сезону. На кінець сезону такого красеня. Ух, ну. Красень. Оце класний грибок. Клас. Оце гриб. Ну, гарно, гарно. Я радий. Оце гриб гарний. Так, причому що сьогодні двадцять третє жовтня. І ще такого класного гриба знайшов. Супер.
брат.
Так.
Ще один грибосик. Опа. Нормолик. Грибосик, нормолик. Сезон ми закриємо і не з пустими руками. Опеньки. Біля такого опенька ростуть такі опеньки. Підпеньки. Класні. Ось так.
Ну, ще одно голова.
Коротше, друзі, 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 дивіться, які опеньки. Опеньки. Білі гриби вже відходять, відійшли, а опеньки. Та це просто щастя. Такі опеньки рвати. Гляньте. О! Класні. О! Біленький, молоденький. двадцять третє жовтня. Так, тут десь ще, здається, є ондика. Опа. Клас. Так, друзі, опеньків повно, грибів мало. Дивіться, яка велика опенька. Хе, оце опенька.
Солоденька?
Та, дивіться, яка опенька велика. <laughs> Давай, витягуйся. О! Майже кінець другого місяця осені. А гриби ще є. Вже мало таких знаходиться. Сьогодні це, по-моєму, такий класний супер-пупер другий гриб.
Ходи сюди, багато не було.
Але
Ходи сюди, багато не було.
класний. Одним словом, біля цієї опеньки опенята ростуть. Ще один опенят. Опа! Ще є маленький, це означає, що ще будуть гриби. двадцять третє жовтня. Опа! Красота! Супер-пупер. Дивимося далі. Ще один. Так от гарно він сховався, притиснувся до дерева. І ніби, а мене там нема. Ось. А ми його знайшли. Опа. Ось тут знайшов такого ще одного білого.
Угу. І так, якщо підбити підсумок сьогоднішнього походу в ліс, в гори, по гриби, то можна е, сказати, що з пустими руками додому ми не йдемо. Ми щось назбирали. Дома зважимо, що там є по кілограмах. Так. Можна сказати тако, значить, зараз білі гриби вже відходять. Тобто можна назбирати ті гриби, які були маленькими, виросли і ніхто не зірвав. Ось.
Що,
А так, щоб були ще маленькі і вони росли, то їх вже, в принципі, ну, нема просто. Так, їх вже просто нема. Тому можна сказати, що сезон теж закінчився. двадцять третє жовтня сезон на білі гриби закінчився. От. Ну, є підпеньки, є опеньки, їх є дуже багато, і теж такі з грубими ножками, осінні, зимові такі. Дуже багато їх є, можна, як то кажуть, брати коси та й косити. А, то на підпеньки вже можна йти. Підпеньки вже можна збирати. Ну, на білі гриби, я кажу, хіба як повезе. Якщо повезе, знайдете великого гриба, якого хтось не зірвав. Або такого середнього розміру. Так. А нових маленьких вже нема. То можна вважати, що сезон білих грибів вже завершений. Якось так. Якщо ось вам подобаються походи різні, наприклад, по гриби, природа, гриби, можете підписуватись на канал, час від часу буду щось цікавеньке виставляти, якщо щось таке буде. Ну і можете теж оцінити гриби так або так. <laughs> Так. От так.
або так, або так.
Або так, так. Ну все. Дякую за перегляд. Підсумок сьогоднішніх грибів. Так, зараз фокусує. Ну. О! три вісімсот, ну майже чотири, чи навіть три, ну, ще раз. Ні, три вісімсот, так, три вісімсот. три вісімсот, це суто білі. Тут ще є опеньки, їх є дуже багато. Ми їх не, не брали, так чисто, чуть-чуть. А суто білих три вісімсот.
Там ще є два білих.
Так що підписуємося. Два білих там ще є? О, ну якщо тут ще є два білих, то буде чотири кіло.
Там є ще
чотири кіло, тоді виходить чотири кілограми грибів. Якщо тут є два білих між опеньками. Ну так, закінчення грибного сезону. двадцять третє жовтня.
Ось таке є.
Так що
Добилось таке.